Привіт аграріям з України. Нещодавно у нас на каналі вийшов ролик, де ми вас знайомили з клієнтом, який мав невдалий досвід роботи з no till ом. Ми там аналізували багато помилок. Відео створило свого роду резонанс, глядачі вибухнули в коментарях. До речі, дякую нашим клієнтам, які насипали просто велику кількість компліментів гібриду АЛЬДАЗОР в коментарях. І от в підтримку даної тематики хотів би познайомити вас із наступною людиною, людиною, яка давно працює з no till ом, яка в цьому році працює також з нашим гібридом АЛЬДАЗОР. І це фермер, блогер, ноутілер і також людина, яка працює з нашими гібридами. Дуже цікавий контент у нього на каналі. Я вам залишу посилання. YouTube канал Василя носить назву Василій Фермер. Канал великий, в районі 30 тисяч підписників. У нього на каналі є всі етапи роботи з нашим насінням по no till у. Зараз я вам покажу маленький тізер, який він мені залишив, і залишу посилання на його канал та відео, де мова йде безпосередньо про наш гібрид. Тому переходьте, підписуйтесь на нас, на Василя, і будете свого роду тримати руку на пульсі того, що відбувається в аграрному секторі України. Тому приємного перегляду, підписуйтесь, ставте лайки. Всього.
Вадим, добрый день. Для тебя кусочек видео заскочил на поле снять с подсолнечником АЛЬДАЗОР. Вот такой вот подсолнечник. Пока еще обзор не делал, не могу нарадоваться данным подсолнечником. Так на вид он выглядит бомбовски. Подсолнечник посеян по нулевой технологии. Вот такие вот стволы. Пару дождиков было, влага есть. Поле довольно-таки чистое. Есть там, конечно, где-то какие-то очаги. А вот так вот выглядит поле. И подсолнечник, ну, где-то через недельку, я думаю, он будет зацветать. Посмотрю, уже буду делать обзор, когда он начнет зацветать. В общем, пока на данный момент подсолнечник бомба.